Історична освіта і наука відкривають чимало сторінок, які свідчать про те, що поряд із завоюваннями та перемогами були трагедії та насильство. Фактично у кожному містечку, у великому селищі був маленький Бабин Яр. Радивилів, на той час Червоноармійськ, увійшло до трагічної історії масових німецько-фашистських злодіянь під назвою Голокост.
Рідне місто Радивилів невелике, наразі тут проживає близько десяти тисяч людей, а ще століття тому тут жило дуже багато євреїв. Скільки саме, встановити важко, але за розповідями старожилів, вся торгівля у місті була зосереджена в руках євреїв.
Євреї покинули містечко з приходом радянської влади. Жахлива політика терору проти євреїв в окупаційній Україні знищили їх як соціокультурну спільноту. Близько півтора мільйону людей померли під час Голокосту.
За часів Гінзбурга єврейською общиною було збудовано багато важливих споруд та єврейське кладовище. Деякі з них збереглися і досі. Не маючи нагляду, в радянські часи кладовище почало занепадати. Сформовані на компартійній пропаганді, люди розібрали цегляну огорожу та надмогильні плити. І лише в дев'яностих роках було зроблено символічну могилу пам'ятник. Єврейське кладовище було відновлено нещодавно за допомогою сприяння громадянин Ізраїлю, вихідців із міста Радивилів. Сьогодні ми маємо змогу познайомитись із Мерієм Яковичем Гейзером, представником єврейської громади у нашому місті та одним із головних ініціаторів відновлення єврейського кладовища. Розкажіть нам, будь ласка, історію цього місця та як саме здійснювалося відновлення кладовища.
Єврейське кладовище, яке е, зберігалося ще й після війни. Німці не, не знищили його, будемо так казати, а радянська влада чомусь вирішила, що воно їм заважає, його просто-напросто <clears throat> всі мацейли, всюди звідси все вивезли. Тут знаходилося таких три будиночки, вони трошки інакші, звісно, були на той час побудовані. Це поховані так звані цадики, святі люди. Це був равін міста, один з равінів міста Радивилова. Тут було декілька, тут взагалі по району було десь до більше тридцяти синагог.
Ну, одна синагога була в кінотеатрі, так?
Ну, це остання синагога, остання побудована синагога. А з правої сторони, та маленька така будівля, це перша синагога. Це лист він написав, де він звертається до своїх дітей і до всіх, ну, хто буде приходити до нього на могилу, це його могила. Значить, там так само камінець такий лежить, оце його цей, що сталося. Значить, що він каже, що в кого якісь будуть в житті проблеми, якісь негаразди, що приїжджали до нього на могилу, палили оливкову олію, чому тут стоять світильники з оливкової олії, і він буде просити Бога, щоб все це виконати. Це він ще при своєму житті от написав такого листа.
Зараз перед нами будинок творчості міста Радивилова. До Великої вітчизняної війни це була єврейська синагога, місце молитви та миротворення. У тисяча дев'ятсот сорок другому році німецькі загарбники у підвалі цієї будівлі влаштували одне із гетто – місце розправи та поневолення. Ми досі не знаємо і, мабуть, вже ніколи не дізнаємось, скільки людей загинуло у Великій Вітчизняній війні. Час створення та існування гетто не був скрізь одинаковий. Спільним було, що гетто – це останній стан геноциду. У гетто жили в страшенній тісноті і по кілька родин в одній кімнаті. Спати лягали родинами на підлогу. Виходити можна лише з дозволу властей і за спеціальними перепустками. Наші земляки як могли допомагали приреченим людям, приносили продукти, часто їх обмінювали на ліки, взуття, одяг, інші речі.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році німецькі окупанти стратили неподалік Радивилова на хуторі Пороховня близько трьох тисяч євреїв, жителів міста. Лише окремим приреченим тоді вдалося врятуватися із Немирівського лісового урочища, спершу вибратися із братської могили, щоб на увесь світ розповісти всю правду про цей жахливий злочин. Фашисти провели євреїв до двох заздалегідь викопаних ям між хуторами Пороховня та Суходоли. Тож якщо хтось не бачив, то чули цю страшну годину страти. Після розстрілу, за словами очевидців, напівзакопана землею яма була заповнена кров'ю та напівмертвими тілами людей. Інша ж яма залишалася для українців.
Сам факт, що люди знищувались тисячами, не залишаючи собі сліду, не піддається розуму. Наразі тут є меморіал пам'яті, створений двадцять років тому громадянинами Ізраїлю, вихідцями із Радивилівщини. Розстріли здійснювались з методичною послідовністю до осені тисяча дев'ятсот сорок другого року біля хутора Пороховня поблизу Радивилова і хутора Глинянка поблизу Козина Радивилівського району, де земля ще довго сочилася кров'ю. Там загинули не тільки євреї, а й люди інших національностей.
Радивилівський ліцей номер два багатий відомими випускниками, традиціями та подіями. Вже понад десять років учні нашого закладу вивчають сторінки історії України та інших знакових подій, прагнення наших предків до волі та незалежності.
Наші учні відтворюють маловідомі та невідомі факти історії, вивчають місцезнаходження поховань людей, які загинули за рідну землю, вивчають документальні свідчення. В учнівському самоврядуванні діє Міністерство омбудсменів, що здійснює волонтерську діяльність. Також на постійній основі здійснює прибирання на меморіалі слави.
двадцять сьомого січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, міська влада, представники громадськості та жителі міста вшановують пам'ять загиблих і страчених, покладають вінки до меморіальної стели. Ми не в змозі змінити хід історії, але ми повинні пам'ятати про цю жахливу трагедію.
Україна – чудова та пісенна країна, та під час Голокосту вона фактично стала країною смерті.